Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати грибочки з часником. Це дуже смачна та проста в приготуванні страва, яка підійде до любого вашого улюбленого гарніру. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Для початку підготуємо інгредієнти. В цьому рецепті я використовую шампіньйони. Промиваємо та очищаємо від шкірочки. Якщо гриби великого розміру, то перерізаємо їх навпіл. Дрібно нарізаємо часничок та зелень. На розігріту сковорідку виливаємо олію та вершкове масло. Помішуємо до моменту, коли масло повністю розтане. Коли масло повністю розтало, викладаємо гриби. Обсмажуємо їх до золотистого кольору на середньому вогні. Підсмажились. У мене пройшло приблизно п'ятнадцять хвилин. Додаємо спеції. Я додаю сіль та чорний перець. За вашим смаком. І так просмажуємо приблизно одну хвилинку. Далі додаємо зелень та часник, помішуючи, просмажуємо приблизно хвилину і знімаємо з вогню. Смажені грибочки з часником готові. Спробуйте приготувати, це дуже смачно. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!